Вітаю! Це відео про те, як створювати організаційні структури, діаграми, які вам необхідні в роботі. Як це робити легко. Для цього ви в Google запрашуєте diagrams dot net. Це додаток розширення Google, який є безкоштовний. Або його скачуєте, я працюю на планшеті, в планшеті, або він у вас є в налаштуваннях там, де є основні моменти, там, де Google Диск у вас позначка є, в, в, там є, де позначка презентації, Classroom і таке інше, це може бути. Оця позначка ви бачите посеред екрану. Я буду це робити в планшеті, щоб вам довести, що це можна робити навіть і без мишки. Так, заходимо. Створити нову діаграму. До речі, якщо у вас є наявні вже діаграми, будуть наявні діаграми в цьому додатку, то ті діаграми, які є, ви можете редагувати, і це є класний плюс. Зараз просто спробуємо просту нову діаграму створити. Використовуємо кореневу папку, куди будемо на Google диску зберігати все це. І зараз давайте трошки з інтерфейсом цієї сторінки для того, щоб зрозуміти. Зліва, ліва сторона в нас. Тут всі схеми, позначки, які ми будемо використовувати для того, щоб побудувати якусь структуру. Як приклад, дивимося зліва, бачите? Фігури, різноманітні фігури, які ви можете додавати. Я додаю нажаттям пальця, ви можете е, мишкою далі. Є, наприклад, якщо це у вас буде таблиця, тобто не обов'язково її використовувати. Тут навіть є чоловічок такий, який ви можете використовувати, наприклад, для якоїсь схеми. Далі. Тобто з лівої сторони знаходяться всі необхідні, бачите, які вони дуже різні, всі необхідні. Є навіть от блок-схема, ще завантажиться, ви подивитесь, для блок-схеми є навіть, якщо бачите, лінії для з'єднання, щоб створити блок-схему. Тобто ліва сторона – це все те графічне, що ми малюємо. Графічне, фігури, стрілки, все. Тепер давайте права сторона. Вкладка «Стиль». Стиль, ну тут в нас може бути у вигляді стиля, да, може бути фон. Бачите, цю чоловічка, ну те, що, те, те, що ми, да, винайшли, може бути тут фон, або такий фон різний, да, може бути жовтий, який забажаєте, може бути звичайний, якщо це оргструктура, то біленький. Тепер це заливка називається. Тепер, що стосується лінії. Тут є лінії, є хвиля, ну, проста лінія, а є приривчасті лінії. Тобто тут різноманітно, бачите, може бути, може бути така фігура, да? Тобто в діаграмі. Далі повертаємось.
І можуть бути лінії теж, як і все, за кольором різні. Далі, форму ми можемо, наприклад, у нас квадратна зробити закругленою. Бачите, вона стала закругленою. Зараз, щоб було краще видно, все ж таки повернемося до чорного. Бачите, вона стала зрозуміло, да? Далі повертаємося в стилі, все, в принципі, за, можете встановити стиль за замовчуванням. Ще, ще що є, є ще один момент по лініях. Бачите, біля лінії тут є один, два, от я його зміню, три, це а, жирність лінії. Тобто це все зрозуміло, да? Тепер текст. Слідуча вкладка, все права сторона. В тексті у нас може бути, давайте як додати текст, почнемо тепер. Щоб додати текст, вверху є плюс. Ми нажимаємо плюс і тут, бачите, і лінію можна, є слово текст. Додаємо текст, пишемо будь-який текст, який ми там собі захотіли додати, не принципово. І цей текст переміщуємо всередину клітини. Далі ми з ним працюємо, тобто ми йому надаємо, бачите, з правої сторони нажимаю жирність, курсив, під... ну, все, що ви бажаєте. Далі, тепер зліва є шістнадцять, це розмір, розмір букв. Дивіться, дев'ятнадцять, бачите, зменшувати або збільшувати ви можете, як вам там забажається. Тобто положення по центру, можете робити положення не по центру, а можете взагалі просто взяти, бачите, там, де воно виділяє все це, воно може роз, ну, ми його можемо, розуміти, от, бачите, розтягувати. Якщо ми щось зробили, дивіться, от є стрілка помилкова, да? Ми нажимаємо, нажимаємо на цю стрілочку, отримаємо, і в нас одразу з'являється от таке віконце, що зробити. Ми видаляємо її. З цим все зрозуміло. Якщо ми не просто малюємо оргструктуру, а в нас є бажання щось намалювати, як ми пензликом це робимо, для цього ми нажимаємо от таку хвилясту лінію. Пензлик. Да? І що починаємо? І починаємо, ну, в даному я пальці, да, ось його водити і малювати. Так само розуміючи, що ми можемо колір виставити таким, да, який ми захочемо. Це зрозуміло. Якщо ми намалювали, припинити малювання. Якщо ми намалювали, але нам не сподобалося, ми нажимаємо, притримуємо і те ж саме видаляємо. Все зрозуміло. Тепер, як нам, тобто діаграма, Також в діаграмі ще. Це в стилі ми з вами працювали. Да? Кстати, тут в стилі може бути, бачите, деякі моменти, які вам можуть запропонувати. Да? Зробити в якомусь стилі його, в такому, в такому, в єдиному. Тобто тут все дуже просто. Це ескіз я нажала. Тепер, це зараз почекаємо. Тепер в нас є діаграма. Для того, щоб в діаграмі нам було зрозуміло, можна фон, бачите, зробити у вигляді клітин. Якщо ви малюєте якусь організаційну структуру або діаграму, ну мені проще, я використовую цей фон. Да? Вигляд сторінки. Обов'язково, да, щоб ви розуміли, де ви будете розміщувати, да, її тут, на сторінці, тут, тобто де ваша діаграма, як вона буде виглядати на сторінці. Це все ось ми робимо, все, що вам показала з правої сторони. Бачите, я зробила вигляд ескізу і воно намалювало якось. Далі, колір фону вибираємо, колір білий, колір межі оцих ліній в нас чорний, щоб ви розуміли, да? Розмір паперу. В розмірі паперу ви можете обрати, це варіантів дуже багато, але тут пишуть варіант А чотири, А п'ять, А шість, да, тобто А один, наскільки у вас велика, велика, великий момент. І або портретний, або альбомний. Зрозуміло. Тепер ми, наприклад, з вами попрацювали в цьому, і нам потрібно, перше, ви можете додати сюди людину, ось бачите, є плюс. А можете не додати людину, а можете поділитися з кимось, да, хто може зайти в, цю, так, в цей додаток і щось редагувати. Це зрозуміло. А можете опублікувати, якщо ви бажаєте десь опублікувати, бачите, є. І рядом з цим на верхній панелі справа є ось три крапки. Ми на них нажимаємо, ми на них нажимаємо, і тут є, є всі моменти, що ми зробимо з тим документом, який ми з вами намалювали. Наприклад, ми його можемо експортувати, давайте почнемо з цього, як P N G, J P E G, P D F файл, тобто так, як у вас вам буде зручно, але це експортування буде вже в файлі, який буде у вигляді картинки. Імпорту, експортувати як, імпортувати з, з чого, да, в даному випадку зрозуміло. Але як роблю я? Я беру файл вверху, бачите, і пишу зберегти його, або перемістити у папку, або зберегти. В мене обрано, що збереження, пам'ятаєте, я буду робити в Google Диски, тому виходжу, заходимо в Google Диск.
Діаграма без назви верхня, ось тільки що вісімнадцять сорок два. І ось ця діаграма виглядає от, от так. Да? Тобто вона виглядає у вигляді вже картинки. Я її потім можу перенести до, ну, використовувати на ноутбуці для того, щоб її вставляти в різні діаграми. З цим зрозуміло. Далі, я хотіла вам ще, якщо ви бажаєте декілька діаграм зробити, спускайте очі вниз і вниз, і так само, як в Excel, да, є сторінка один, нажимаєте плюс, буде сторінка нова. Абсолютно чиста сторінка, на якій ви можете малювати. Якщо вам ця сторінка не підходить, ви її можете видалити, видалити, перемістити. Тобто ця діаграма, ну, ця програма, вона дуже класна. І, в принципі, якщо ми з вами ще не дивились верхнє поле, да, тут є масштаб вверху, є масштаб, є текст, який можна так вносити. В різних варіаціях воно по-різному. Бачите, можете просто текст писати. Це фігура, закинули в текст, текст в неї і все. Це теж фігура, тобто в різних, це в планшеті воно так виглядає, да, тут може бути темний, простий, тобто все дуже просто. Ви можете, є більше фігур, да, які ще фігури можуть бути додані до вашого, дуже багато. Тому бажаю вам успіхів, вважаю, що це краще, ніж раніше ми користувалися програмою Visio, яка є ліцензійною. Тому наразі всі оргструктури, діаграми, все малюю в цій програмі. Успіхів, до зустрічі!